Науковці заявили, що соціальні мережі можуть викликати неврологічний розлад СДУГ, хоча вони до кінця й не розібрались з цим питанням. У дослідженні взяли участь понад 8 тисяч дітей із США віком від 9 до 10 років. Вони самі фіксували, скільки часу проводять в соцмережах, відеоіграх і перед телевізором. Батьки паралельно оцінювали здатність дитини концентруватися та наявність ознак гіперактивності. Протягом 4 років поведінку дітей вивчали вчені Каролінського інституту у Швеції та Університету охорони здоров'я і науки штату Орегон. За цей час середній час у соцмережах зріс із 30 хвилин до 2,5 годин на день. Разом із цим посилились ознаки СДУГ, неуважність і проблеми з концентрацією. А от телевізор і відеоігри такої кореляції не показали. А тепер головне, дослідники окремо підкреслили, причинно-наслідковий зв'язок між соцмережами та СДУГ вони так і не довели. Неуважність могла з'явитися після залипання в рілсах, але не обов'язково через них. Зате посилання на дослідження вже можна використовувати, щоб лякати підлітків. Будеш багато сидіти в соцмережах, мозок зіпсується. Мені здається, достатньо переконливо, щоб замість соцмереж обрати книжечку.